Мої вітання! Сьогодні розглянемо логічну задачу про гусака та зграю гусей. Летить гусак, а назустріч йому зграя гусей. Ось гусак і каже: "Здравствуйте, 100 гусей!" Йому відповів вожак зграї: "Нас не 100. Ось якби нас було стільки, та ще стільки, та ще пів стільки, та ще четверть стільки, та ще ти, гусак, от тоді нас було б 100. Скільки гусей у зграї?" Можете поставити відео на паузу і попробувати розв'язати цю задачу. Ось розв'язок. Нехай у зграї було х гусей. Тоді за умовою задачі складемо рівняння. Якби нас було стільки х, та ще стільки плюс х, та ще пів стільки, половину х плюс, та ще четверть стільки, четверть х плюс, та ще ти гусак плюс 1, от тоді нас було б 100, дорівнює 100. Отримали ось таке рівняння за умовою задачі. Розв'яжемо його. Щоб позбутися знаменника, домножимо ліву і праву частину на 4. Маємо 4х плюс 4х плюс 4х поділити на 2, плюс 4х поділити на 4, плюс 4 дорівнює 400. Проводимо скорочення. 4х поділити на 2 буде 2х, 4х поділити на 4 буде х. І далі 4 переносимо в праву сторону і змінюємо знак на протилежний. Перенесли. Проводимо розрахунки. 4х плюс 4х 8х, плюс 2х 10х, плюс х 11х з лівої сторони. З правої сторони 400 мінус 4 396. І далі знаходимо х. Х, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 396 ділимо на 11. Дорівнює 36. Записуємо відповідь. У зграї було 36 гусей. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові. До наступної зустрічі.